Якщо ви не бачили першу частину відео, де я розповідав про анонс гри, сюжет гри та комікса, тож перед переглядом другої частини рекомендую подивитися першу частину, щоб зрозуміти в другій частині про мотивацію деяких персонажів. А якщо ви бачили першу частину, приємного перегляду. З вами Gekon і це історія серії Splinter Cell Blacklist, випуск номер сім, частина два. Як ми бачимо, тут знову типовий сюжет для цієї серії. Є погана організація, яка строїть козні Америці, а є добра організація, яка пробує зірвати ці козні. Поганою організацією виступає група «Інженери», яку очолив Маджик Садік. Маджик Садік до того, як очолив інженерів, працював в Мі шість, в яку його завербували в студентські роки в якості агента під прикриттям, щоб він проник в угрупування Джаїш і Мухаммад. Завербували його за помірні політичні погляди, високий інтелект і за те, що у нього були палестинські корні. Через деякий час, як він проник в цю організацію, в Мі шість запідозрили про його зраду. Але Садік зник під час однієї з операцій, і так його вважали мертвим. Але по неофіційним даним британської розвідки він займав п'яте місце в розшуці. Знаєте, мені це нагадує ситуацію з Норманом Сотом з Пандори Туморов, де Ц Р У не знали, чи він терорист, чи він свій. Тож то так само прям. А чому Маджик Садік вирішив оголосити війну Америці, а не Британії, що логічніше? Бо його обурили дії американців, що їхні війська знаходяться в ста п'ятдесяти трьох країнах і проводять там атаки, в яких є немирне населення. Бо під час однієї з місій він був в лагері, по якому американський безпілотник завдав удара, і Садік був єдиний, хто вижив. І після цього він вирішив прибрати американську присутність і відізвати війська Америки з ста п'ятдесяти трьох країн. І так він створив та очолив терористичну групу під назвою «Інженери». Першим терористичним актом був напад на посольство Великобританії у Вені, а вже потім напад на військову базу в Гуамі на початку гри. І після нападу на військову базу в Гуамі це угрупування оголосило, що будуть проводити теракти під назвою «Чорний список», якщо їхні умови не будуть виконані. І ви тут можете подумати, невже в цій серії появився нормальний злодій з мотивацією? Але я вам відповім, що злодій, на жаль, тут не продуманий до кінця.
Бо спочатку все виглядало продумано і навіть правильно з його точки погляду. Бо чому американські війська знаходяться в тих країнах? Тобто в грі проводиться така алюзія на реальність, де американські війська знаходяться в багатьох країнах. Але все це псує остання місія, в якій виявилося, що Садіку потрібні були якісь дані, які були в бункері, в який звезли всіх високопоставлених чиновників. Хоча він все геніально придумав, влаштував теракти, налякав чиновників після останнього вдалого теракту. І всіх цих чиновників перевели в бункер, який він незадовго до цього захопив. Але насправді йому було пофіг на вивід військ, що навіть підмітили герої під кінець гри. Тобто, виходячи з останньої місії, можна сказати, що він організував ці теракти, щоб отримати якісь дані, а які нам не скажуть. І ця недосказаність псує такого, можна навіть сказати, геніального злодія. Але навіщо йому були ці дані? Ці дані потрібні були організації, на яку він працював. Він працював на якусь секретну організацію, яка його і фінансувала. Бо звідки у біглого британського агента гроші? Бо зв'язки у розвідці у нього лишилися. А ось де брати гроші? Так ось, в кінці гри він згадує дванадцять країн. Якщо Сем його вб'є, то вони повстануть. І ця організація зветься Група дванадцяти. І про неї нічого не відомо. Що цікаво, в описі до першого трейлера Blacklist написано, що саме Група дванадцяти і організувала чорний список. І тут у мене постає питання, чи дійсно Садік ненавидів Америку, чи це була показуха? Незрозуміло просто. І взагалі, Садік був запасним варіантом, до якого прийшли після невдалої першої спроби по викраденню секретних даних. Перша невдала спроба була описана в коміксі Ечос, де головна злодійка того комікса Матильда також хотіла викрасти якісь американські дані. Але у неї це не вийшло. І тоді вони прийшли до Садіка. Але можна було зробити кращу мотивацію для Садіка. Як це було показано в фільмі «Скеля», де злодій захопив Алькатрас і вимагав у Америки, щоб та заплатила сім'ям мертвим військовим компенсацію. Ось так можна було зробити із Садіком, і тоді протистояння з Семом і Ешелоном було б цікавим і навіть філософським. Типу, хто з них був справжнім злодієм? Садік, який хоче справедливості і виплат сім'ям, ну і вивід військ можна залишити, щоб це не був плагіат із фільму «Скеля». Чи Сем, який виконує прикази уряду? Да, в самій грі є такий діалог, але все це портить справжній мотив Садіка, це викрадення цих даних. В принципі, назвати Садіка геніальним злодієм можна, Хіба що в тому плані, що ці теракти були його таким геніальним планом і ходом, щоб отримати доступ до даних. Ну і ще він підставив Іран, щоб Америка розв'язала з цією країною війну. Але це був знову хитрий план, щоб залякати американців і заплутати Сема з командою. А що стосується подальшої долі Садіка та інженерів, Сем захопив Садіка і передав його уряду, який його посадив у в'язницю, а інженери розпались. Садік став третім злодієм, якого Сем залишив в живих і посадив у в'язницю. Першим був Садон з Пандори Туморов, а другим був генерал Отомо з Теорії Хаосу. Зовнішність та голос Маджику Садіку подарував актор Карло Рота, відомий по серіалу двадцять чотири години. І що цікаво, його герой в серіалі був позитивним, а грав він там хакера-аналітика. А що там з головними героями? У них з мотивацією все добре? Да, у них, як звичайно, зупинити поганців. На цей раз протистояти інженерам буде четвертий ешелон, який очолить Сем. Третій ешелон був закритий і розформований після подій Конвікшена. І тут я доповню те, що забувся сказати в випуску про Conviction. Це те, що президент Колдуел хотіла розформувати ешелон, бо він багато тратив фінансів з бюджету, а виконував свою роботу погано. Це не сподобалось Тому Ріду та Мегіду, і вони хотіли її вбити і так показати, що ешелон потрібен. Але в них це не вийшло, і вона після подій Конвікшена остаточно закрила третій ешелон. Четвертий ешелон був створений нею ж одразу після теракту інженерів на острові Гуам та оголошення чорного списку. Головними особливостями нового ешелона є те, що вони відчитуються і підчиняються особисто президенту, і те, що новий ешелон став повністю мобільним, передвижним, тактичним і високооснащеним кращими передовими гаджетами і кращими агентами. В цей новий ешелон, окрім старичків серії у вигляді Сема та Анни, війшли Чарлі Коул та Айзек Бріггс. Чарлі Коул вперше появився в коміксі Edgeless. З самого дитинства цікавився хакерством і взломами. Ці навики помітила Анна, і вони деякий час працювали разом над одним проектом. Але Анна його вигнала, бо методи Чарлі були непрофесійними і суперечили професійним навичкам Анни. Але Чарлі помітив Віктор Кост і запропонував йому роботу в Паладін дев'ять. Після цього Чарлі дуже сильно зауважав Віктора. Ну а потім Чарлі познайомився з Семом, і коли Сем набирав команду в Ешелон, то одразу взяв Чарлі. Взагалі Чарлі дуже талановитий. Він не тільки може взламати любу техніку, а ще може робити гаджети і має багато контактів з різними хакерами по всьому світу.
Він дуже веселий, але не серйозний. І він кілька раз підставив команду, а саме заразив вірусом систему та зв'язався з картелем. Але він це зробив не спеціально. Це можна списати на те, що у нього не було досвіду. Навіть коли Чарлі признався Анні, що це він винен у зараженні системи, то вона сказала, що він працює добре, хоча безвідповідальний і не сприймає роботу всерйоз. Хоча до цього він зміг переконати команду, що інженери планують теракт в Чикаго, і переконати команду відправитись туди. З командою у нього добрі стосунки, і він походу безсмертний, бо він прямим текстом спитав у Сема: вашій доньці чоловік не треба?
Скажи Саре, что меня не будет пару дней.
У Сары ведь нет парня? Нет? Ну, нет, значит нет.
Далі новачком в серії являється Айзек Бріггс, оперативник Ц Р У. Він був завербований Анною і став оперативником четвертого ешелону. Врівноважений і відданий друг, постійно готовий прийти на допомогу і постійно все робить по інструкції. Спочатку він не викликав ніякої довіри у Сема, бо Сем любив все робити сам. А ті рази, коли брав Айзека з собою, то постійно залишав його прикривати себе, бо Айзек добре стріляє зі снайперки, а інколи з безпілотника. Але коли Айзек врятував Сема від отруєння і не виконав його приказу, щоб той кинув Сема і побіг за Садіком, то Сем відсторонив Айзека. Але потім вони помирились, і це показує, що Айзек не злопам'ятний, і стали напарниками, і почали разом виконувати завдання. І нам навіть дадуть пограти за Айзека. Вперше це станеться в місії Метро Депо, де геймплей за нього буде представлений видом від першої особи. Але не переживайте, в цих відрізках ви можете вбивати противників, і це не вплине на ачівку пройти гру без смертей. А вдруге нам дадуть пограти в останній місії, але тут вбивства ворогів вплинуть на отримання ачівки. Ну і ще кілька раз нам дадуть керувати безпілотником, а тут ми граємо за Айзека. Ну і ще можна за нього пограти в кооперативному режимі. Керування за нього візьме ваш друг або ви. Після подій гри Айзек залишиться працювати в ешелоні. З командою у нього добрі стосунки, з Семом він напарники, а з Анною він в добрих стосунках. А Чарлі він спочатку вважав його дивним, а потім поміняв точку погляду. А Кобіна взагалі хотів викинути з літака, але також поміняв свою позицію стосовно нього. Да, Кобін також буде членом команди четвертого ешелону. Якщо забули, то нагадаю, в попередній грі виявилось, що Кобін відповідальний за інсценування смерті Сари і за викрадення Емі установок. Після подій Конвікшена Кобін заліг на дно, але він продовжив продавати зброю і продав зброю інженерам. І після того, як дізнався, що з його зброї напали на військову базу, він вирішив здатися уряду, щоб на нього не повісили той теракт. А чому він вирішив це зробити? Скоріше за все, в нього просто прокинулась совість і спрацював інстинкт самозбереження.
І він таким чином захотів відмитися від свого брудного минулого і перейти на світлу сторону. Або він просто побоявся за своє життя. Після цього Сем і команда залишили його у себе в тюремному відсіку Паладіна, бо Кобін почав здавати імена всіх своїх клієнтів на чорному ринку. З командою у Кобіна не дуже добрі стосунки. Всі до нього ставляться нейтрально, але після того, як він підмінив пілота і взяв керування Паладіна і зміг уникнути падіння, то всі в команді поміняли своє ставлення. Бо Кобін не тільки продає зброю, та ще й вміє пілотувати. І цей момент показує, що Кобін завжди готовий прийти на допомогу, навіть незважаючи на те, що до нього ставились погано. Хоча після цього вчинку його почали поважати. А про те, що він вміє пілотувати, ми могли дізнатися в кооперативному режимі Конвікшена. В кінці гри Кобін думає, що він в команді, але забіжу трохи наперед, в останній на даний момент книзі він залишився в ешелоні. А з старичків серії тут Анна та Сем. Анна після подій Конвікшена стала радником президента, і саме Анна стала ініціатором в створенні четвертого ешелону. І після створення четвертого ешелону вона продовжує координувати Сема і аналізувати зібрану ним інформацію. І ще відповідає за фінанси і витрати ешелона. Стосунки з командою у неї чисто ділові, виділяються тільки з Чарлі. Вона його недолюблює, бо він безвідповідальний і несерйозний, але одночасно вважає його здібним. З Бріксом у неї ділові стосунки, а з Семом все заплутано, бо після подій Конвікшена вони довго не спілкувалися аж до подій комікса Ечос, а після комікса не спілкувалися аж до подій гри. І фактично Сем не хотів брати її в команду, але президент настояла на її кандидатурі. І ті, хто очікував продовження Конвікшена, сподівалися, що тут повинно було бути продовження конфлікта про довіру, який затронув Сем в кінці Конвікшена. Але, на жаль, цього немає в грі. І тільки в одному діалозі Сем вибачив її, сказавши, що було, то пройшло.
Слушай, Сэм, у нас впереди много работы. Может, нам все же объясниться?
Что было, то прошло.
Так, да?
Сама говоришь, работы полно.
Але що цікаво, вона завжди готова прийти на допомогу, порушивши приказ як Сема, так і президента, що показує, що вона переживає за друзів і не залишить їх у біді. А що стосується Сема в цій частині, то він тут доповнився новими елементами в характері. Тепер він очолив четвертий ешелон і отримав п'яту свободу. П'ята свобода – це повноваження для захисту чотирьох традиційних американських свобод.
про які заявив президент Америки Франклін Рузвельт в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Перша свобода – це свобода слова і свобода вираження своєї думки в будь-якій частині світу. Друга свобода – це свобода кожної людини сповідувати свою віру по-своєму в будь-якій частині світу. Третя свобода – це свобода від потреби, що простою мовою означає економічні домовленості, що забезпечують кожній країні здорову, мирне життя її народу в будь-якій частині світу. Четверта свобода – це свобода від страху, означає загальне скорочення озброєння. І, до речі, ці чотири свободи можна було чути в інтро до першої частини гри. Що цікаво, п'ятої свободи в розумінні гри не існує. Це вигадка гри, це типу як ліцензія для вбивства, але більш патріотично для американців. Але п'ята свобода існує. Але це набір правил цивільної авіації, що дає авіакомпаніям право перевозити за плату пасажирів та вантажі з однієї іноземної держави до іншої. І наостанок Сем уже мав п'яту свободу в попередніх іграх серії, тобто п'ята свобода – це така ліцензія на вбивство. В грі Сем командує ешелоном, віддає прикази, але він продовжив бути польовим агентом. І це доповнення добре розкриває Сема в тому плані, що тепер він відповідає за хід операції, що робити, кому вірити і за життя людей. Це добре видно по відношенню до Брікса, що він не хотів його брати з собою на місії. А потім, як він врятував Сема і не виконав завдання, то Сем відсторонив його. Але чому він так зробив? Бо він не хотів ризикувати його життям. Бо Сем і так втратив багатьох людей. Добрим прикладом є Вілкс з першої частини, який загинув. Ну і ще сюди можна приписати Ламберта, якого Сем убив. Але в цій частині вирішили зробити жертвою Віка, бо він ледве не втратив Віка, який прикрив Сема від вибуху гранати. Це було зроблено для нових гравців, які почали знайомство саме з цієї частини, і не зрозуміли, чому Сем не хоче працювати з Бріксом. Бо старички поймуть, чому Сем так з ним чинив, а новачки б не зрозуміли. Тому додали цей момент з Віком. Але не переживайте, з Віком все добре, він вижив. Але після розмови з Анною він помирився з Айзеком і почав брати його на завдання. Тобто в цій частині Сем ще сильніше розкрився з, з доброї сторони, як людина. А чим Сем займався після подій Конвікшена? В коміксі Echoes Сем сидів на пенсії, потім допоміг Віку, а потім після подій комікса став працювати на його організацію Paladin дев'ять. Ну, а потім ідуть події гри, де він очолив четвертий ешелон.
Але чому він вирішив очолити ешелон, якщо в попередній частині він вирішив зав'язати з діяльністю агента? Все просто, він хоче помститися інженерам за те, що вони поранили Віка. Ну і те, що він не любить терористів і його попросила очолити ешелон президент. Ну ще може те, що Сем відпочив і засумував за тими часами, коли рятував Америку і світ. Стосунки з командою у нього дружні, окрім Кобіна. До Кобіна у нього нейтральні стосунки. Сем не злиться на нього за ті події в Conviction і любить підколоти. Але найбільшою зміною в Семі є те, що його озвучив не Майкл Айронсайд, а Ерік Джонс, відомий по ролі в таємницях Смолвіля, де він грав задиру Вітні Фортмана, котрий постійно задирав головного героя Супермена. Але його персонаж загинув в четвертому сезоні. А чому замінили Айронсайда? В фанатському середовищі є теорія, що Айронсайд був незадоволений Conviction, а саме тим, що Сема зробили машиною для вбивства. А він був проти цього. Як ви пам'ятаєте з першого випуска історії серії, я розповідав, що Айронсайд погодився озвучувати Сема, якщо його зроблять людянішим і щоб гра не була схожою на шутери, які в той час були повсюду. Ubisoft не сподобалось, що їх критикує актор, тому й вирішили замінити на менш скандального актора, який буде робити те, що йому скажуть. І тому взяли Еріка Джонсона. Але ця теорія неправдива, бо Айронсайд був хворий на рак, і він не міг брати участь в записі озвучки для Сема, бо лікувався. Та ще й в цій частині використовували motion capture, захоплення руху, де актору потрібно було рухатися і грати вживу героя для заставок, а не як це було раніше, де анімації були зроблені вручну, а заставки були записані заздалегідь, не на движку гри. Тому Ubisoft і замінили Майка Айронсайда на Еріка Джонсона на період лікування. Бо якби був конфлікт з Айронсайда, то останнього б не позвали у відео, де презентували Еріка Джонсона. Тому версію з конфліктом неправдива. І забіжу наперед, Айронсайд продовжив озвучувати Сема й далі. І я вам так скажу, що я не помітив різницю між Майклом Айронсайдом та Еріком Джонсоном. Якби мені не сказали, що Сема замінили, то я б навіть не помітив різницю. А ось в російській локалізації повернули Валерія Сторожика і повністю озвучили гру. Бо в Conviction були перекладені лише меню та субтитри, а озвучка була оригінальна англійська. Але що цікаво, діалоги між охоронцями чомусь не озвучили. Що стосується другорядних персонажів, то тут є Віктор Кост, котрий появляється на початку гри і в кінці гри, бо всю гру він знаходиться в лікарні, бо на початку гри він отримує поранення від вибуху гранати, бо прикрив Сема і так потрапляє в лікарню, з якої в кінці гри виписується.
І ще в грі фігурує Сара, але тільки в телефонних розмовах між нею та Семом. Цікавим моментом є те, що деяких персонажів перемалювали. Вік схожий на себе з Конвікшена, Кобіну домалювали бороду, Сема підстригли і трохи омолодили зовнішність, але він все одно лазить по скалам і різним поверхням без проблем. Хоча йому на момент гри п'ятдесят п'ять років. Ось за таких старичків і піднімають пенсійний вік. А Анна стала красивою, а президент постаріла і не схожа на себе з Конвікшена. Тому, що можна сказати про персонажів? Вони всі цікаві і за ними цікаво стежити. А що стосується сюжету, то він, як я вже казав, типовий для серії, але я хотів отримати пряме продовження Конвікшена, щоб нам розповіли, хто допитував Віка всю гру і хто його врятував. Ну і продовження конфлікту між Семом та Анною. І що це за організація Мегідо? І хто нею керує? Про персонажів я розповів. Тепер розповім про штаб-квартиру четвертого ешелону, якою виступає військовий грузовий літак С сто сорок сім Б, котрий отримав назву «Паладін». Цікаво, як до цього поставився Вік, бо літак має таку ж назву, як і його організація. Хоча Паладін – це назва вищих придворних військових і цивільних чинів при дворі римських і візантійських імператорів, лицар з вищого стану, фанатично відданий будь-якій ідеї чи якійсь людині. Цей літак має сім відсіків, кабіну пілота, майстерню Чарлі, командний центр, лазарет, каюту екіпажу, тюремний відсік і грузовий відсік. Головною особливістю є те, що в переривах між місіями ми можемо вільно ходити по літаку і спілкуватися з командою, і таким способом розкриваються характери героїв. І ми можемо дізнатися, що вони думають про виконану місію, і також можна подзвонити до Сари, і вона розкаже, що відбувається в світі. І да, цю ідею Ubisoft запозичили з серії ігор Mass Effect, де ми також могли ходити по кораблю і спілкуватися з членами екіпажу. Але крутити романи, як це можна в Mass Effect, в Splinter Cell не можна. А також на Паладіні ми можемо знаходити флешки і потім подивитися, що на них знаходяться. А знаходяться на них різні концепт-арти. І ще на Паладіні знаходиться нова розробка під назвою ес ем ай. Розшифровується як стратегічно багатоцільовий інтерфейс. Це потужний аналітичний движок, забезпечуючий команду інформацією. Він має форму великого стола з сенсорним дисплеєм. Він підключений до медіаджерел, супутників та інших джерел інформації, в тому числі має незаконний доступ до баз даних десятка розвідувальних агентств по всьому світу. Тобто ес ем ай – це такий суперкомп'ютер, який збирає та аналізує дані. Саме над ним працював Чарлі з Анною, і остання вигнала його.
В ігровому процесі цей ес ем ай грає важливу роль. Через нього ми запускаємо місії, можемо купити спорядження, а також він має базу даних, яку ми можемо почитати. Там знаходиться інформація про персонажів і пройдені місії, про які ми можемо почитати короткий опис. І що цікаво, ми навіть можемо почитати про події, які трапились в подвійному агенті та conviction. Із цієї бази даних стає зрозуміло, що в conviction канонічною кінцівкою вважається та, де Анна вбила Ріда, а не Сем. Ну і ще ми можемо прослухати флешки, які знаходимо на рівнях. Цей літак ми можемо прокачувати, і ці прокачки міняють не тільки внутрішній вигляд літака, а й доповнюють геймплей гри. Прокачавши кабіну пілота, ми отримаємо радар, щоб було видно ворогів. А якщо ми прокачаємо грузовий відсік, то на місіях будуть контейнери з можливістю поміняти спорядження протягом місії. І ці прокачки впливають на те, скільки ми отримуємо грошей в кінці місії. Але якщо ви думаєте, що можете пройти гру без прокачки літака, на жаль, я вас розчарую. По сюжету вас попросять купити обновлення для літака, бо без нього вас не пустять далі. А де здобувати кошти для прокачки літака і купівлю спорядження? А це вже частина ігрового процесу. І про все це я розповім в третій завершальній частині історії серії Splinter Cell Blacklist. Тож ставте стандартний набір: лайк, підписка, коментар в фонд скарг і пропозицій. З вами був gekon, далі буде.